Всім привіт, друзі! Вітаю всіх на своєму каналі. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Ну що, нарешті ми прибрали нашу пшеничку, плівку прибрали. Залишилось прибрати оці піноблоки, бо тут валяються посеред дороги. Ой, бачите, оце кинула, ще й розколола трішки. Нічого, вони нам не так, щоб потрібні. Чисто плівку це прижимаємо, щоб вітром не здувало, накриваємо. Прибрали пшеницю в причеп. І ось тут от у мішечках теж пшеничка. Встигли до дощу, бо в нас погодка трішки змінилася, стало так пасмурно. Але нічого, я скажу вам, дуже комфортно зараз. І не холодно, і не жарко, нормально. Дощі вроді як передають на синоптиці, дивилася, передають на понеділок на вечір і на всю ніч аж на вівторок. Ось, частину пшениці занесли в амбар, щоб молоти. Бодінька, помаши ручкою. Скажи привіт!
Привіт!
<laughs> Працюємо з Богданчиком. Вийшли на вулицю управлятися. Поставила у духовку запікатися крильця з картопелькою. І поки оце запікаються, вийшли управлятися. Зараз піду в амбар, треба вмикнути дробарку, починати молоти. Це в нас так завжди, кожен день треба ввімкнути і хоча б один мішечок змолоти. Покажу вам в амбарі, там теж чоловік виносив туди теж те, що не закинув у причеп пшеницю, повиносив там, понабирав відра, перетягнув бочку ще одну. Теж одна у нас бочка там стоїть з ячменем, а інша бочка зараз повна пшениці. Ще в кориті там, по-моєму, теж пшениця. Ну, зараз сходимо, я вам покажу. І вімкнемо з вами дробарочку. Ось бачите, що у мене тут відбувається. Ось тут у відрах пшениця. Ось тут у бочці теж тут пшениця. Ось тут у кориті пшениця. І ось тут, це вже вчора молола. А ось тут у мене важкувато відчиняється, а ось там у мене ячмінь.
Так, синочок, зараз ми з тобою тут вімкнемо і закинемо. Мелю я так же, як і цей молола, ковшик ячменю, ковшик пшенички. Бачите, ячмінь. Пшеничка. І потім знову ячмінь. Ось така у нас дерть виходить. Ячмінь з пшеничкою. Пшеницею. А то колись чоловік сказав у відео пшеничка, так з нього сміялися. Пшеницею. Ось так. Нехай мелиться, буду ходити підсипати. А зараз ходимо з вами. Треба подивитися, що там у свиней і що там у наших телят і корів. Богданчик, не треба, тут заліз у жовту макуху. Соєву. Заліз сюди, тут у нас соєва макуха. У бідоні. <laughs> Ну не може, щоб нікуди не влізти. Ну ти Бодя. Треба все потрогати, понюхати, подивитись. Все, Богданчик, пішли з мамою. Так, зараз сходимо до поросят. Подивлюся, чи є в них корм, що в них там є. Подивимось, треба всіх обійти. Не знаю, чоловік їм щось підсипав чи не підсипав перед тим, як лягти спати. Що ви? Боже, мух у нас розвелось, ніяк не можемо їх потравити, що ли. Ну, корм у них є. Зараз подивлюсь водичку. Ось тут у нас бачок у поросят. І ось так перевіряємо, чи є, фонарем свічу вдень, воно погано видно, скільки води. Ось води у них зараз ось так. Зараз підкачаю водичку. Вже павутиння. Ось, бачите, качається водичка. Павутиння треба поприбирати. Будемо скоро робити тут уборку перед тим, як корів заводити в сарай, то треба все павутиння поприбирати. Може ще плівкою повбивати. Треба буде трішки в сараї навести порядок. Хоча цей бачок чіпляли не так давно, і такого павутиння не було. Швидко тут все. Ну, це сарай. Тут тільки свині гасають, бігають так, що пиль стоїть стовбом.
Вода слабенько качається. Слабенько качається. Так, ну нехай качається. Так, ну що, ходімо з вами сходимо до корівок. Водичку я вже у поросят накачала, вимкнула. Зараз перемкнула на ванну. Корівкам буде качатися. Я подивлюся, скільки водички у Оскара. Напор слабенький щось води. Бачите, слабенький. Слабенький напор. Насос ще не вімкнувся. Як вімкнеться. Осінь прийшла, люди. Листя опадає. Що ви, мої друзі? Богдан пішов в амбар трогати соєву макуху. Так, Оскар комбікорм з'їв, сіль є. Корівкам треба сінця підкласти. Бачите, залишилось тільки лугове, і то небагато. Але вони, я бачу, не голодні, лежать, відпочивають, мабуть, тільки доїли. Нічого, зараз я їм ще насмикаю. Розочарував, друзі, нас меляс. Оце ж замовляли, прийшов, поливали. Але якийсь у нього чи запах такий приторний, я не знаю. Щось вони навіть мілка, яка дуже їсть, така взагалі не переборчива. Хоча, бачите, лугове сіно перебираю. Не знаю, що є смачніше. І телята якось його слабенько, і думали, з мілясом буде краще, але ні. Щось. Я вже чоловіку якось, то він був на роботі, дзвонила, поливала ж цим мілясом, поливала, поливала, а вони щось від нього ніс воротять. І я це кажу, може йому поливати, може, кажу, зробити їм якийсь, знаєте, цей, <clears throat> ну, типу, сироп, вода, там в гарячу водичку розчинити цукор, додати трошки, може, солі, чи може не додати солі, і поливати таким більш <laughs> натурпродуктом. Думаю, вони ж цукор люблять, сіль люблять. Коротше кажучи, чоловік каже, ну зроби, спробуй. Я це ж зробила, в баклажку налила, пополивала. Теж немає ефекту. Можливо, треба було більше цукру. Я небагато так зробила, що більше як солодко-солена вода вийшла. Може, треба, щоб вона була гуща, знаєте. Але в мене вдома цукру майже не було, тому якось так вийшло.
Ось такі справи, друзі. Зараз піду вимкну в сараї цей шланг, бо в нас що закінчилася вода. Тільки вімкнула, вода закінчилася. Ось у нас в цьому році якась така проблема, що постійно в колодязі закінчується вода. Взагалі важко щось накачати тваринам, постійно закінчується вода. Я не знаю, що з цим робити. От зараз майже нічого не підкачала, вода закінчилась. Хоча зараз тільки 10 година. Так, зараз вимкну. Зараз тільки 10 година, зараз ходимо з вами, я підсиплю ще у дробарку. Бодінька, що ти там робиш? Зараз мама підсипить і піде до корівок. І вода закінчується, важко худобі щось накачати. Це зараз взагалі велика проблема. Влітку була така проблема. А зараз начебто похолодало і все одно ось така проблема. Я не знаю. Ще ж ніхто і водою так не користувався. От де вона ділася, ця вода? Не зрозуміло. Ну, зараз, я не знаю, через годинку, через... От я пішла до корівок. Через годинку, через дві, може, щось там наповниться у колодязі, то накачаю коровам води. Зараз подивлюсь, що Оскара. Якщо у нього мало, то з ванни начерпаю. Корівкам треба, бодінька, да, зараз сіна буду їм. Так ось, і, коротше кажучи, міляс мене розочарував. І це у нас оце з сіном така проблема. І поки її не вирішимо, то у нас інколи мислі, думки проскакують такі, що може ми не тягнемо корів, я не знаю. Може, треба купити козу. <coughs> А корів попродавати, купити козу, бо молоко нам треба. У нас Богдан дуже любить молоко, молоко нам дуже треба. Але щось з цим сіном у нас вже другий рік якась біда. Ніяк ми не можемо навчитися на своїх помилках. Не знаю. Або досить багато цих уроків, <laughs> на яких нам треба вчитися. Що, коротше кажучи, інколи находить, що настрою нема. Але потім приходить ніч, приходить ранок, беремо себе в руки і настраємо себе на те, що якось ми вийдемо з цієї ситуації, якось ми перезимуємо і все буде добре. Ну, я думаю, так і буде. Завжди є вихід з будь-якої ситуації, тому не будемо засмучуватися. Не будемо засмучуватися, друзі, а будемо рухатися вперед. Зараз роздам сінця нашим тваринкам. Трішки потроши покладемо.
Так, потім їж, щоб я могла прийти до корів. <clears throat> Будемо сподіватися, ну я буду сподіватися, що чоловік таки обробить землю перед зимою і потім восени все посіє, траву посіє. І будемо ми наступного року таки зі своїм сіном. Бо, скоріш за все, наступного року нам доведеться купувати пшеницю. Не дуже така у нас історія теж вийшла з пшеницею. Тому, мабуть, наступному році будемо купувати. У нас взагалі, я дивлюся, виходить якась історія за історією. Мабуть, ми ще якісь неопитні щось. Чи що, я не знаю. Так, їжте, дамочки мої. Їжте. Так, Богданчику, зараз мама подивиться, що у нас тут. Зараз мама подивиться, що у нас тут у Оскара є. Оскар, мій друг. Мій друг рогатий. Так, комбікорм є, сіль є, водичка є. Ой, боже, чуть не впала в цю кастрюлю. Водичка є. Ось так ми кастрюлю чоловік прикрутив до колеса, щоб він її не перевернув. Збільшили ємкість. Що ти, друг наш? Оскар, да? Оскар, друг. Оскар, друг. Так, зараз покажу вам поближче наших тваринок. Патрон. Патрона, до речі, заміряли, 200 кілограм важить цей хлопець. Ось такий хлопець. Жує на весь рід. А ось це наші дівулі. І я дуже-дуже сподіваюсь, друзі, що наша Мілка цей раз буде все ж таки тільна.
Бо вона ж, це ж ми збирались тоді запускати біля 7-го місяця і вирішили ж таки перевірити. Перевірили, а ця дамочка оказалась тоді ж не тільна. І через це вже молоко вона ще збавила, бо скільки ж вона вже доїться. І це ж ми 19 квітня її знову осіменили. І оце чекаємо, скоро, мабуть, чоловік буде купувати собі рукавиці спеціальні і хоче перевірити її, бо щось поки що не прослуховується теля. Ну, вроді, здається, як вроді тільна. А от якщо вона виявиться не тільна, ось тоді люди, друзі, буде. Що воно таке бахкає? Не бойся, все добре, не бійся. Ось тоді, друзі, буде біда. Тоді буде біда. Я навіть боюсь представити, яка біда. І як потім з цієї ситуації взагалі виходити, я навіть не уявляю. Це буде повний треш. Ну, будемо сподіватися, надіятися, що все ж таки Мілка нас цього разу не підведе. Да? Мілка. Ну що, друзі, буду з вами прощатися. До наступних відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всіх була рада бачити на своєму каналі. Пишіть ваші поради, ваші думки, пропозиції. Може, хтось щось підкаже. Будемо дуже вдячні за поради. Всім дякую за увагу, мирного неба. До зустрічі!